Ха! Фу! Ха! Кія! Фу! Ау!
Робіку! Усе гаразд?
Не стрибай на Робіку.
Що це ти робиш?
Я вчуся кататися на лижах. Дорогу! Юху! Ой-ой-ой-ой-ой! Юху! Живий! Я люблю це! Люблю, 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 люблю. Тримай мене! Порядок у суді, порядок! Почесний суддя Робік розпочинає слухання. Я вислухаю думки обох сторін.
Тут немає жодних сторін, Робіку.
Для вас, ваша честь. Як сказав одного разу Ісус на Галілейському морі. О, ні! Я падаю!
Робіку!
Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Обережно! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Для тих, хто щойно приєднався до каналу Робіка «Суцільні неприємності погоді», залишайтеся вдома! Повторюю, залишайтеся вдома! Штормагеддон! О, Крістофере, у мене немає часу на тебе.
Робіку!
Мій десерт кребатир майже готовий відправлятися в піч. Джой, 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 я вже прибув.
Гаразд, Крісе, як гадаєш? Ми готові? А! Ой! А! Що відбувається?
О, ні!
А! Робіку!
<laughs> Я виявив проблему. <laughs> Стривай, Крісе, ти кажеш, що Бог зробить так, щоб Кейн спіткнувся і не потрапив до зіркової збірної. О, це чудові новини. О-о-о!
Він не це мав на увазі, Робіку. Ходімо.
Цей бетон важко розмішати, занадто густий.
Я можу розмішати сам, пастор Ерон.
Не варто, Робіку. Робіку! Ой.
Справді, дуже густий.